В Івано-Франківську розпочалися Дні Америки. Сьогодні голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк у робочому кабінеті зустрівся із послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джоном Тефтом та представниками американського посольства в Україні.
Зустріч голови облдержадміністрації із поважним послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джоном Тефтом та його дружиною Маріеллою Тефт пройшла у кабінеті губернатора, який висловив щирі сподівання, що Дні Америки, які пройдуть на Івано-Франківщині, сприятимуть взаємовигідній співпраці у багатьох сферах життя як Америки, так і України, в першу чергу між бізнесовими та культурними колами. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич вважає, що такі зустрічі насамперед дають можливість залучити в область іноземні інвестиції.
Можливість залучення інвестицій насамперед, можливість більш близьких стосунків з американським народом, тому що посол – це є представник держави в країні перебування. Це, можна сказати так, друга людина в Україні після президента Америки. І так само, як і наші посли виконують таку саму функцію в інших державах. Тобто, по суті кажучи, все, що буде досягнуто, все, що, про що ми будемо говорити, воно ляже на стіл президенту американському. І я думаю, що це також буде такою доброю цеглинкою в розбудову подальших добрих стосунків між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Джон Тефт у спілкуванні із журналістами зазначив, що йому на Івано-Франківщині усе дуже подобається, відчуває себе наче вдома, тому й захотів познайомити свою дружину із цим, як вважає, особливим краєм, а також висловив сподівання на реалізацію усіх домовленостей, які будуть.
When I was here last November was to come back and bring my wife. I did what he asked. Part of the reason I came last that the governor told me when I was here last November was to come back and to bring my wife.
Одна з причин, чому я приїхав, це те, що коли я був тут в листопаді минулого року, губернатор сказав мені, ви мусите приїхати знов, але зі своєю дружиною.
And I, I, I did what he asked.
Я пообіцяв, і ось я тут зі своєю дружиною.
So we're here uh, for what we call America Week.
А ми приїхали для того, щоб провести тут те, що ми називаємо Дні Америки.
Uh,
Це низка заходів, це цілий фестиваль з культурних заходів, освітніх заходів.
here,
Тут буде проведений tech camp, дуже цікава подія.
uh, but I also have a chance to the governor.
А крім цього, я, звичайно, зустрічаюся з губернатором, зустрінусь з мером, зустрінусь з членами рад місцевих.
I council, mayor, uh, and have a chance also
Крім цих зустрічей, ми обов'язково, звичайно, подивимось красиві місця Прикарпаття.
for.